Однією з важливих речей при створенні PayPal було те, як все починалося.
Most important thing in the creation of PayPal was, was, was kind of how it started, because initially the initial idea was, was PayPal agglomeration of financial services.
Бо спочатку PayPal створювався як агломерація фінансових послуг, щоб у вас було одне місце, де всі ваші потреби у фінансових послугах були б безперешкодно інтегровані та працювали б безперебійно.
You have one place where all your financial services needs would be seamlessly integrated and, um, and work smoothly.
А потім у нас з'явилась невелика фіча, яка полягала в здійсненні платежів електронною поштою.
And feature email payment. Um, and whenever we'd show
І щоразу, коли ми комусь показували систему, ми показували найскладнішу частину, а саме агломерацію фінансових послуг, яку було досить важко зібрати.
we show the hard part, which was the, the agglomeration of financial services, which is quite difficult.
Ніхто не був зацікавлений.
Nobody was interested. Um, email payments, which was actually quite easy.
Потім ми показували людям платежі електронною поштою, що насправді було досить просто, і всі зацікавилися.
Everybody was interested. Um, so th-, this is, uh,
Тож, я думаю, важливо отримувати відгуки від вашого оточення.
to take feedback from your environment. Um, it, you, you wanna be as close to it as possible.
Ви маєте бути поруч з клієнтом, наскільки це можливо.
Um, and, uh, so, so we and really try to make that work.
Тому ми зосередилися на платежах за допомогою електронної пошти і справді намагалися зробити так, щоб це спрацювало.
And, and that's what things to PayPal.
Але якби ми не реагували на те, що говорили люди, то, ймовірно, б не досягли успіху.
But if we hadn't, if we hadn't responded to said, then we would be successful. So it's important to look at things like that and, and focus on them when, when you, when you see them, and you your prior assumptions.
Важливо звертати увагу на такі речі та зосереджуватися на них. Е, важливо виправляти свої попередні припущення. Якщо ви запускаєте компанію, вам потрібно дуже завзято працювати.
Hard. What does super hard mean?
Але що ж означає дуже завзято?
When my brother and I were starting our first company, uh, instead of getting we just rented a small office couch, um, and the, the Y M C A, and, uh, we're we're so hard up we had one computer, so the, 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 the website was up during the day, uh, and I was coding at night, seven days a week, all the time.
Коли ми з братом запускали нашу першу компанію, замість того, щоб купувати квартиру, ми просто орендували невеликий офіс і спали на дивані, а душ приймали поруч. У нас був лише один комп'ютер, тож веб-сайт працював вдень, а я кодив вночі. Сім днів на тиждень, постійно.
Um, and I, I, uh, sort of briefly had a girlfriend in that period, but in order to be with me, she had to sleep in the office.
І в той період у мене ненадовго була дівчина, але щоб бути зі мною, їй доводилося спати в офісі.
So I work hard.
Тож працюйте наполегливо.
It, it I mean, every waking hour.
Постійно.
That's, that's the, the thing I would, particularly if you're starting a company.
Ось що я б порадив, якщо ви запускаєте компанію.
Um, and I mean, if you do simple math and say, like, if somebody else is working fifty hours and you're working a hundred, you'll get twice as done done in the course of a year as the, as the, the other company.
Якщо ви зробите прості розрахунки, наприклад, якщо хтось інший працює п'ятдесят годин, а ви сто, то протягом року ви зробите вдвічі більше, ніж інша компанія. Якщо ви створюєте компанію або приєднуєтеся до нової, найважливіше
Creating uh, the most important thing is to, uh, to attract great people.
– залучити чудових людей. Тож або приєднуйтесь до групи людей, яких ви справді поважаєте, або вам потрібно самому зібрати гарних людей.
So either be with a group that's amazing, you really respect, gather great people.
Адже компанія – це група людей, які зібралися разом, щоб створити продукт чи послугу.
Is that are gathered to create a product or service. And so depending upon how talented and hardworking the group is, and the degree to which they focus uh, cohesively and that will determine success.
Успіх компанії визначатиметься тим, наскільки талановита та працьовита ця група, а також тим, наскільки вони злагоджені і зосереджені на правильному напрямку.
So do everything you can to, to gather great people.
Тож, якщо ви створюєте компанію, робіть усе можливе, щоб зібрати чудових людей.
You're, I thought, okay, we got to.
Я подумав, гаразд, нам треба спробувати створити компанію з виробництва електромобілів. Але створюючи цю компанію, ми не думали, що досягнемо успіху. Я думав, що найімовірніше це буде провал.
But but it was still worth doing, even though the, the odds were low.
Але все одно це варто було зробити, навіть попри те, що шанси на успіх були низькими.
In fact, even for, for the originally creating a rocket company, but but Actually was gonna do, um, small mission to Mars, which was just a philanthropic mission.
Насправді, навіть для SpaceX я спочатку не створював ракетну компанію. а збирався здійснити невелику місію на Марс, філантропічну, де потрібно було відправити невелику теплицю з насінням та зневодненим гелем, а після приземлення зволожувати гель, і у нас виходило б класне фото зелених рослин на червоному фоні.
Greenhouse, seedling the gel, green plant red background, and the public
Це було б перше життя на Марсі, найдальша відстань, яку життя коли-небудь подолало.
relative first life on Mars,
І у нас був би цей чудовий знімок зелених рослин на червоному фоні, що переверне увагу людей.
um, and money shot of. So I thought that would that would get people's attention. So, um, but the expectation of that was, was no return.
Але очікувань від цього не було. Я думав, що ми нічого не отримаємо, просто витратимо на це гроші безповоротно.
Spend the money on that, and it wouldn't, wouldn't happen. I think, uh, successful entrepreneurs come in all sizes and shapes.
Я думаю, що успішні підприємці бувають усіх розмірів, форм і смаків.
I'm not sure there's any one, one particular thing. Um, uh, for me, you know, some of the things I've described already, I think are very important.
Я не впевнений, що є щось конкретне.
I think, uh, really, uh, an, an obsessive, uh,
Я вважаю, що нав'язлива одержимість якістю продукту є дуже важливою.
uh, so,
Тому обсесивно-компульсивний стан у цьому контексті – це добре.
um, uh, r-, really, really liking what you do, what, whatever
По-справжньому люби те, чим ти займаєшся. Незалежно від того, в яку сферу ти потрапляєш, враховуючи, що навіть якщо ти найкращий з найкращих, завжди є шанс зазнати невдачі.
you know, there's always a chance of failure.
Тому я думаю, що важливо, щоб тобі справді подобалося те, чим ти займаєшся.
You really like, don't like it,
Якщо тобі це не подобається, знаєш, життя надто коротке.
I say, and also if you like what you're doing, think about it even when you're not working.
Якщо тобі подобається те, що ти робиш, ти думаєш про це навіть коли не працюєш.
It'll just something your mind is drawn to.
Це те, до чого тягнеться твій розум. А якщо тобі це не подобається, ти просто не можеш змусити це працювати.
You don't like it, really can't make it work.